В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми чуємо в сьогоднішньому апостолі, там Павло, апостол до римлян, говорить такі слова, що все, що написано в Писанні, є нам на науку. Все, що є в Писанні написано, це є для нас, для нашого навчання. То от, тільки що ми чули Євангелія від Матея, і що воно тебе вчить? Що воно тебе вчить? Давайте спробуємо побачити це. Ісус йшов, і слідом за ним пішли два сліпці, кричачи: «Помилуй нас, сину Давидів». Маємо розуміти, що в Біблії, коли він сліпий фізично, то він не тільки фізично сліпий, він ще й духовно сліпий. Тобто він не розуміє, не знає до кінця правди ні про себе, ні про ближніх, ні про Бога. Він сліпий духовно. Ці два сліпці фізично сліпі, але й духовно сліпі. Кричать вони: «Помилуй нас, сину Давидів». Нічого такого тут нема, а насправді є. Тому що сину Давидів Ісус себе так не асоційовував. Ісус себе так не асоційовував. Він часто казав, що я слуга, син людський. Ось, син людський, а не син Давидів. А хто такий син Давидів? А син Давидів – це народний, якби, титул, народне розуміння Месії. Ось Давид був, ким Давид був? Та Давид найбільше розширив царство Ізраїля. Давид! Давид! Тому син Давидів, потомок Давидів, звичайно, але в розумінні не в тому, що Ісус хотів донести, а в розумінні політичному, в розумінні тому, що ось ми зараз вийдемо з цього рабства, і наша держава зараз захопить всі інші. Ось яке в них розуміння було. Тому вони кричать до нього: «Сину Давидів, ти той великий, про якого ми чули, якого ми чекали, ти тут маєш всіх нас звільнити. Але плюс ти ж і тут чуда робиш, ну то зроби нам чудо заодно». От як вони кричать. От. Вони не розуміють до кінця цього Ісуса. Йдемо далі. Коли він увійшов до хати, ага, і що Ісус робить? Нічого. Вони кричать, 10 метрів пройшли, 20, 100, кричать, кричать, кричать. Ісус не реагує. Ми знаємо з ханаанянка, як прийшла з іншого уривку, то там Ісус відреагував потім і сказав, що не личить кидати щенятам те, що дітям. А тут він взагалі не реагує ніяк. Взагалі.
І коли він увійшов до хати, сліпці приступили до нього. Сліпці приступили конкретно, особисто до нього. Не на загал кричали, не щось знали в загальному про цього Бога. Є церква і там є Бог. Це все, що я знаю. Ні, цього замало знати. Замало раз в рік прийти до церкви. Замало не ходити до церкви, а тільки знати про нього. Замало вдома в лапках знати цього Бога. Знати в лапках мається на увазі. Замало цього. Тому що в тебе ти сліпий насправді духовно. Так як оці сліпці два. Ти можеш кричати, так, в тебе може бути якась потреба, і ти вдома кричиш, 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 кричиш. А нуль. Нічого не відбувається. Тому що ти не знаєш цього Бога. Ти тільки про нього знаєш. Про що є там Бог є. Отець Василь, може, і проповідує про нього. Але цього замало. І от коли він прийшов до хати, сліпці приступили конкретно до нього. Іншими словами, крім цих двох, там ще могло тисячу кричати. А коли вони вже були особисто, сам на сам з цим Ісусом, коли вони йому в очі подивились, він їм в очі подивились, коли вони почали говорити, а хто ви, а що ви, а як ви, як вас звати, а ти хто такий Ісус, він про себе щось розказав. Тобто в них вже зав'язались відносини особистісні. Вони про цього Ісуса, сина Давидів, не тільки з книжок знали, вони не тільки, бо інші люди розказали, вони вже його знали особисто. І тоді сказали. І тоді Ісус вже їх запитав, чи віруєте, що я можу це зробити? Вони кажуть, так, Господи. Вони називали його син Давидів, а тепер називають Господи. Після того, як вони особисто зустрілись з ним, почали мати ці відносини, пішло це спілкування, розуміння, хто ти, що ти. Тоді вони вже починають більше розуміти, хто це такий. І вони не кажуть син Давидів, вони кажуть, Господи, так віруємо, бо Ти Господь. Тому тобі, мені, нам усім необхідно, життєво необхідно мати ці особисті відносини з Ісусом. Не тільки знати про Нього, не тільки кричати до Нього, не тільки вдома приватно молитися до Нього, не тільки раз в рік сюди до храму Божого приходити. Це все замало насправді. Замало. Це поверхнево знати оцього Бога.
Ти знаєш зовнішньо, а серце його ти знаєш. Ти знаєш, що він хоче, прагне. Знаєш. А як ти будеш знати, як ти навіть йому слово не кажеш, як ти не говориш з ним? О! Тому приходь сюди найперше. Приходь тут, зустрічайся з цим Богом. Приходь тут, починай його питати, хто ти такий, Ісусе? Який твій план на мене? Що ти, як ти дивишся на мене? Які твої мрії відносно мого життя? Тоді приходиш додому і то саме питаєш його. І так ваша дружба росте, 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 росте. Хочу з тобою, Ісусе, тут зустрітись, по дорозі, вдома, тоді ти всюди з ним хочеш зустрічатись. І от, коли ти будеш так з ним проводити час, тоді в тебе й очі почнуть прояснюватись. І ти зрозумієш, це не просто той, про якого я думав на початку, великий чоловік. Він не тільки великий чоловік. Він мій Бог, мій особистий Бог. Той Бог, який мене конкретно отця Василя розуміє. Той, який відчуває мої потреби. Той, який знає, що мене болить. Мій Бог. І от коли ти дійдеш, що він твій Бог особистий, наш, але також і мій твій, от тоді це міняє ситуацію. Повністю міняє. Чи віруєте, що я можу це зробити? Так, Господи, вони йому кажуть. Тоді він доторкнувся до їхніх очей, кажучи, нехай вам станеться за вашою вірою. І відкрились їхні очі. І дивіться, вони мали віру, але та віра їх не зцілила. Вони мали віру, і та віра їх не зцілила. Ісус, коли вже сказав, нехай буде за вашою вірою, згідно вашої віри, от тоді прийшло зцілення. Коли Ісус бере і втручається в твоє життя, от тоді приходить зцілення. Тому ти можеш, хто знає як вірити. Але якщо Ісус не скаже так, якщо Ісус не покладе руку свою на тебе, якщо Ісус не доторкне твого серця, то виходить, що навіть і віри замало. Добре, що є віра, добре. Бо якби було мало цієї віри, то би Ісус сказав, хай буде за вашою вірою, а ти віриш, що ти трошки віриш, ну ти трошки буде. Але Господь має сказати так. А як Він скаже так, якщо ти навіть його не знаєш?
Господи Боже наш, дякуємо Тобі за це навчання, яке Ти даєш нам. Дякуємо Тобі за цей епізод Святого Писання з Біблії про цих двох сліпців. Господи Боже наш, і ми сліпі, і ми сліпі, бо ми не все так добре бачимо, не все так добре розуміємо. І ми є також духовно сліпі, Боже. Однак, ми хочемо знати Тебе. Ми хочемо розуміти Тебе. Ми хочемо подружитися з Тобою. Ми хочемо знати, який Ти є Бог. І чи Ти є мій Бог. І знаємо, Боже, що коли це станеться, то точно ми вже не будемо сліпими. Тому, Господи, ми зараз, в цей момент, я заохочую всіх вас, я Тебе заохочую, в цей момент прийми рішення в своєму серці. Прийми рішення, хочу подружитись з Тобою, Боже. Хочу мати свої, наші двоє, тільки сам на сам, відносини з Тобою. Хочу, Господи. Якщо ти не знаєш, як це, якщо ти ніколи ще йому таке не пропонував, то не бійся. Не бійся. Запропонуй це в своєму серці йому. Скажи отак приблизно, як я сказав. Ісусе, хочу мати з тобою відносини, хочу знати тебе, хочу подружитись з тобою, хочу проводити разом час з тобою. Хочу, Боже, щоб ми знали один одного. І Він не буде глухий на те, що ти скажеш. Ой, Він точно не буде глухий. Він прийде. Він прийде в твоє серце. І Він почне розв'язувати, розвивати оці відносини. І ти почнеш розуміти цього Бога, а навіть чути Його. Нехай так буде. Амінь. Слава Ісусу Христу!